Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про одяг.
Захищати своє тіло від негоди за допомогою одягу людина придумала дуже давно. Її одяг був з листя, кори дерев та шкіри тварин. Древні греки та римляни обертали своє тіло великим шматком полотна, який закріпляли за допомогою брошки.
Змінювались часи і змінювався одяг. Одяг виготовляли кравець, швачка та закрійник. В сучасному світі одяг мало хто заказує у кравця. Одяг купують в магазинах, на ринках чи в бутіках.
Одяг шиють за допомогою інструментів. Наперсток, сантиметрова лента, праска, нитки, манікен, ножниці, голки та шпильки. Це наперсток. Він захищає палець від проколу голки. Нитки, за допомогою яких швачка шиє одяг. Голки. Голка. Зараз її виготовляють таку металеву, гостру. Раніше голки виготовляли з кісток риби чи тварин. Так, ще є у швачки, у кравця ножниці. Вони такі важкі, гострі, вони особливі. Ось так ми тримаємо ножиці. Великий пальчик, маленьке кільце і 3 чи 4 велике. Якщо потрібно передати ножиці, ось так передаємо. Ось так. Так, ще в нас є сантиметр. Він нам потрібен для того, щоб вимірювати одежу. Наприклад, нам треба поміряти довжину рукавчика 17 сантиметрів.
Чи нам треба поміряти довжину спіднички. Беремо ось так там, і виміряємо там 20 сантиметрів. Ось поміряли. Так. Одяг буває літній, осінній, весенній, демисезонний. Турботливі господарі теж шиють для своїх домочадців одяг. Давайте розглянемо. Ось для кози. Таке гарне вбрання. Собачки, котика. Та кроля. Дітки, я сподіваюсь, ви за своїм одягом доглядаєте, ви його складаєте самі. Також треба носити одяг акуратно. Я сподіваюся, що вам сьогоднішнє заняття сподобалось. До побачення!